34 мільярди доларів заробили українські експортери від роботи морського коридору. Йому сьогодні виповнюється рік. Завдяки його появі наша держава має валютні надходження і забезпечує продуктову стабільність у світі. Хто і як створював новий, незалежний від держави-агресорки маршрут для українського зерна, нагадає кореспондент ТСН Дмитро Святненко.
Літо 23-го. Білий дим над Кримським мостом, який було видно за кілька десятків кілометрів, стає передвісником закриття так званого зернового коридору. Уночі українські дрони «Магура» вражають опори тимчасової споруди над Керченською переправою у Криму. Від удару в один із стовпів мосту в воду скочується цілий автомобільний проліт. Рух зупиняється на кілька днів. У відповідь кремлівський диктатор Путін скликав нараду силовиків і в ефірі федеральних телеканалів заявляє, що Росія виходить із зернової угоди.
Продолжение зерновой сделки в том виде, в котором она существовала, потеряла всякий смысл.
Продовження зернової угоди в тому вигляді, в якому вона існувала, втратила сенс, тому ми і заперечили проти її продовження.
Вот почему мы
Крім того, кремлівський диктатор висунув ряд умов для відновлення зернової угоди. Їх проігнорували, тож наступного дня Міністерство оборони РФ заявляє, усі кораблі, які прямують в Україну, будуть знищуватись, незалежно від прапора, порту, прописки і власника судна.
Під час дії зернової угоди вони кілька разів все одно наносили вогневе ураження по портовій інфраструктурі України. Це все, що треба знати про <clears throat> так звану зернову угоду, нібито Російська Федерація там виконувала.
Ще за 2 дні держава-терорист розпочала терор української портової інфраструктури. Завдано ракетні удари по портам Чорноморська, Ізмаїлу, Одеси та Дунайському порту Рені.
Ну, це був звичайний фактично державний тероризм.
Робили все можливе для того, щоб вплив агресора на цю зернову угоду і взагалі на існування цього зернового коридору був мінімальним.
Усі розуміли вже з весни, що треба активно працювати над альтернативними шляхами експорту.
Варіанти маршрутів вивезення продукції з України були різні, але в будь-якому разі всі розуміли, що судна мають іти Чорним морем. Найнебезпечніша ділянка – територіальні води України вздовж Одеської області. Завдання номер один – прибрати звідти росіян. Номер два – страхування суден і вантажу, які вони везуть. Перше вирішили сили оборони, друге – британські партнери.
Завдяки і певним розвідувальним діям, і ураженню ворожих суден безпілотними катерами Магура В5, і також іншим заходам, які були проведені.
Треба також відзначити допомогу наших британських партнерів, які, як ви пам'ятаєте, ще в серпні минулого року посприяли тому, щоб страхові компанії, провідні британські страхові компанії створили спеціальну схему для України, яка дозволила, власне, різним компаніям по світу заходити до портів, страхувати ризики, які
Дату прориву російської блокади було призначено на 16 серпня.
Основна робота з нашої сторони йшла над тим, хто був би готовий, якими суднами Бо їх треба було знайти, законтрактувати, питання страховки. Для того, щоб це зробити, коли буде сигнал від військових, що безпека дозволяє.
Перше судно, яке в назначену дату залишило порт Одеси і рушило в бік протоки Босфор, має символічну назву Йозеф Шульте. Названо воно на честь німецького кардиналу, який служив у Німеччині в першій половині минулого століття і був в опозиції до Адольфа Гітлера. Зараз воно належить німецькій компанії. Із України виходило під прапором Гонконгу. За його рухом спостерігали як військові, так і дипломати.
Ми всі сиділи, дивилися в монітор, реально як футбольний матч, знаєте, там ти вболіваєш за свою команду, ти вболіваєш там за своїх хлопців, і за це судно, відповідно, теж вболіваєш.
Хрещені пальці були всіх.
Наступні місяці росіяни пробували блокувати коридор. 8 листопада обстріляли порт Південний і влучили у балкер. Загинув лоцман, поранено одного працівника порту, а також трьох членів екіпажу судна, громадянин Філіппін. Судно йшло під прапором Ліберії.
Росіяни в цей момент вони погрожували усюду, де тільки могли. Для них це, звісно, був такий суттєвий удар, і не тільки іміджевий, так, і в першу чергу було розуміння, що їм не вдалося втілити свій основний план відрізати Україну від моря.
Це була перша і остання спроба росіян атакувати цивільні кораблі. Наступні кілька місяців Сили оборони України зачистили акваторію від російського Чорноморського флоту.
Тому що має значення лише сила. Ми не бачимо не те, що в південній або в південно-західній частині Чорного моря росіян, які там могли б заважати цивільному судноплавству безпосередньо, ми їх не бачимо в морі в принципі.
І це, до речі, є прикладом для наших партнерів, ми на цьому наголошуємо, того, як треба себе вести з Росією. Не треба чекати, боятися погроз, <clears throat> не треба чекати якоїсь доброї волі, не треба йти на якісь неприйнятні поступки агресору, а треба діяти рішуче, сміливо самим і нав'язувати правила гри.
За рік роботи цей морський коридор пройшло 2379 суден. Вони перевезли загалом 64,4 мільйона тонн продукції, з яких 43,5 мільйони – це аграрна продукція. І на відміну від зернового коридору, із якого вийшла Росія, цим шляхом вивозять не лише зерно, а й іншу експортну продукцію України. Наразі він забезпечує третину валютної виручки. Дмитро Святненко, Олександр Шиян та Іван Головач, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.